Україна велика, пішки не обійдеш. Підвезіть.
Сало, дивись, як треба. Заходь. Сідай.
Вас вітає Криворіж Електротранс. Купляємо талончики.
Ух ти!
Ви бачите так званий підводний човен у степах України завод Криворіжсталь. Найбільше металургійне підприємство України. Він виробляє чавун, сталь, прокат, сортовий фасон, кутовий, рівнополочний, нерівнополочний, коло, квадрат, жмут, гарячий.
А це що за бочечка? Мяу! 4000 градусів!
Ну тут і пекло. Фу.
До речі, про пекло. Жив тут колись козак Іван Ждан. Він, за переказами, зламав чорту ріг і заснував місто Мрняв Кривий Ріг. Слухай далі. Чорти вирішили помститися. Украли козацьких жінок і всякого добра чимало. І саме тоді Іван Ждан винайшов перший у світі козацький підводний човен.
Талончики.
Мрняв, стемніло. На місяць хмарка насунулась. Козаки всі засідки перепони оминули і так дісталися до пекла.
Купляємо талончики.
3 дні і 3 ночі спускалися козаки до чортячого лігва. Мняу! Ну і дісталися тоді чортякам на горіхи.
Купляємо талончики.
Мняу! І знайшов Сергій Марфу, а Михайлик Марусю. Кожен повернув своє. Мрняв. І вирушили козаки додому.
У нас на Криворіжсталі найбільша у світі дев'ята доменна піч. Купуємо талончики. А люди у Кривому Розі дуже привітні і люблять їздити на трамваях. І навіть в підземці ходять трамваї і літають на трамваях. То де ж ваші талончики? А ну виходьте з трамваю, зайці.
Я ж йому казав, купи квитки, от скнара хвостата.
Зате грошенята зекономили.